Привіт, друзі! Послухайте, будь ласка, казку. Давним-давно в далекому місті в різнокольорових будиночках жили люди. Біля їхніх будинків росли маленькі і великі дерева, червоні й фіолетові квіти. Навколо них було безліч комах, мурашки, бджоли, маленькі павучки, які цілими днями базікали й веселились. Але ж ви, напевно, хочете дізнатися, хто жив в різнокольорових будиночках. Так от, у блакитному будиночку жив пан Страх, в червоному жила пані Смуток, в жовтому жив пан Щастя, а в зеленому жило малятко Спроба. Пан Страх завжди знаходився в своєму синьому будиночку. Йому не хотілося виходити і дивитися на гарні дерева і квіти. Він завжди думав, що якщо вийде з дому, то на нього може впасти дерево, або квіти можуть посміятися над ним. А ще наш пан Страх думав, якщо залишить свій будинок, то його наздожене ураган, він вдариться або ж в нього потрапить блискавка. Пан Страх завжди всього боявся. Ви уявляєте, як важко жити так, як жив він? Пані Смуток, яка жила в червоному будиночку, весь час плакала. Вона часто гуляла навколо свого будиночка, але не відходила далеко, бо кожного разу, наступивши на траву, їй ставало сумно, що вона прим'яла їх своїм кроком. Щоразу після прогулянок навколо будиночка вона поверталася і плакала, бо їй було сумно прощатися з деревами, квітами і комахами. Все-все засмучувало її. І очі пані Смуток були великі, як лимони, бо вона плакала дні і ночі безперестанно. У жовтому будиночку жив пан Щастя. Він завжди посміхався і жартував. Він був такий щасливий, що ніколи не звертав уваги на інших. Йому подобалося лише сміятися і посміхатися весь день. Він вважав своє життя щасливим, і йому ніхто не був потрібен, щоб разом проводити час. Тому він цілими днями один прогулювався у саду, розповідаючи жарти комахам, кроликам, деревам і квітам. Ви також думаєте, що пану Щастю не потрібні друзі? І в останньому будиночку жило собі малятко Спроба. Воно було новачком у цьому місті. Воно привезло повну валізу іграшок, різнобарвних речей і печиво, яке йому спекла бабуся перед від'їздом. Через декілька днів після того, як Спроба влаштувалося в новому будиночку, почало замислюватися. Напевно, мені варто піти познайомитися з сусідами.
Може, влаштувати вечірку і запросити їх усіх? Отже, Спроба приготувала запрошення, прикрасила їх гарними малюнками і підписала: «Мене зовуть Спроба, я новенька в вашому містечку. Мені б дуже хотілося познайомитися з усіма вами, тому я приготую смачний обід в суботу на першу годину дня. Я запрошую вас приєднатися до себе. Ми неодмінно гарно проведемо час у веселощах та забавах». Спроба не знала, скільки у неї сусідів, тому вирішила зробити 15 запрошень. Вона вийшла у двір і зустріла помаранчеву пташку з довгими крильцями і приємним голосочком. Пташка запитала: «Ти новенька в цьому місті? Мене звуть Ріко, а тебе?» Спроба дуже зраділа, що знайшла свого першого друга в цьому місті, і відрекомендувалася. «Мене звуть Спроба, і я нещодавно поселилася в зеленому будиночку. Я збираюся прогулятися і запросити сусідів до себе в гості, щоб з усіма познайомитись». Пташка Ріко дуже зраділа і підказала Спробі, де знайти сусідів. Пана Страха в синьому будиночку, панну Смуток в червоному і пана Щастя в жовтому. Ріко теж отримала запрошення для себе та членів своєї сім'ї, а також для інших тварин і комах, та полетіла у своє затишне гніздечко. Спроба продовжила свій шлях і запросила всіх сусідів, про яких їй розповіла Ріко. У призначений день у суботу Спроба приготувала смачну випічку, желе з різними смаками, свіжі фруктові соки і прикрасила будинок яскравими повітряними кульками. Гості почали збиратися на першу годину дня, і всі вони насолоджувалися частуванням і товариством один одного. Смачно пообідавши, всі вони почали спілкуватися. Пташка Ріко розповідала про свою сім'ю, яка живе в гнізді, і про те, як вона пишається своїми 10 дітьми. Комахи розповідали Спробі, чим вони займаються протягом дня, як вони будують будиночки і добувають їжу для своїх родин. Коли прийшла черга пана Страху, він сказав: «Дорога Спроба, зазвичай я не виходжу з дому, бо боюся, що зі мною щось станеться. Але сьогодні прийшов, я дуже хотів познайомитись з тобою». Спроба дуже здивувалася, однак подякувала пану Страху за те, що він прийшов, і стала слухати далі інших гостей. Пані Смуток, в свою чергу, заявила: «Спроба, я дуже хочу подякувати тобі за запрошення. Я зазвичай гуляю лише навколо свого будинку, і мені так сумно ступати на траву і потім прощатися з моїми друзями, квіточками і деревами, що я плачу потім цілий день. Спочатку я не хотіла йти, але мені стало так цікаво познайомитися з тобою, що я вирішила піти».
Спроба дуже здивувалася, що сусіди жили так відособлено один від одного. Але вона приготувалася слухати ще одного гостя, пана Щастя. Він сказав: "Дорога Спроба, спочатку я подумав, навіщо мені приходити на цю зустріч? Я і так щасливий. Але, як і попереднім гостям, мені стало цікаво познайомитися з тобою, і я вирішив прийти". Коли всі висловилися, Спроба вирішила розповісти трохи про себе. Як ви вже знаєте, я новенька в містечку. Раніше я жила в іншому місті, а потім отримала запрошення працювати в тутешньому магазині. Я була така щаслива, що відчувала себе як пан Щастя, думала, що мені ніхто не потрібен, та як все для щастя у мене вже було. Люди приходили вітати мене, але мені було все одно. Пан Щастя з подивом глянув на Спробу. Невже у когось могли бути такі ж почуття, як і в нього? Спроба продовжила свою історію. Але коли я зрозуміла, що мені потрібно їхати так далеко, я злякалася і відчула себе як пан Страх. Я не хотіла переїжджати і не збирала свої валізи 2 дні. А потім моя бабуся розповіла мені, що я зустріну багато нових і хороших друзів. І я вирішила зібратися і приїхати сюди. Пан Страх також дуже здивувався, що не тільки він один відчуває подібні почуття. І нарешті Спроба сказала: "Коли я приїхала у ваше місто, я нікого не знала, і мені було трохи сумно. Я весь вечір проплакала, як пані Смуток, але потім як згадала, що мені говорила бабуся, і вирішила запросити всіх вас". Пані Смуток з подивом слухала Спробу, розуміючи, що вона не одна сумує і плаче. Спроба звернулася до друзів. Всі почуття, які ви відчуваєте, природні, і вам не варто сидіти вдома тільки тому, що ви так себе почуваєте. Можна збиратися разом і ділитися своїми хвилюваннями. Коли вам сумно, ви чогось боїтеся, поговоріть зі мною, з іншими сусідами або друзями. І вам відразу стане спокійніше, як зараз. Після нашої зустрічі я більше не буду сумувати, адже тепер у мене є ви. Коли гості збиралися йти, Спроба подякувала їм за те, що вони прийшли, і всі вони подякували Спробі за запрошення і за те, що відтепер вони друзі. Вони також пообіцяли один одному, що надалі будуть завжди ділитися своїми хвилюваннями і тим, що їх турбує, а значить, їм буде спокійніше. Коли Спроба лягала спати, вона була дуже щаслива, що день пройшов чудово і тепер у неї стільки нових друзів, друзів зі схожими почуттями, з якими вона тепер може ділитися своїми хвилюваннями.